Доброго всім дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитись важливою інформацією щодо обслуговування двигуна сто сімдесят першого F M M і тому подібного. Це мануал. Я його знайшов в інтернеті, купив. Та думаю, щоб не було у вас такої дилеми, що які запчастини, де що якісь дріб'язки, що необхідно по двигуну. Тобто я зараз вам все детально розповім, покажу. Ну, звісно, тут саме головне необхідне то, що для обслуговування, моменти затяжок, масла, тобто інтервал регулювання клапанів, ну, тобто те, що книжка пише, то я вам хочу це донести. По традиції, друзі, не забуваємо лайкати відео, поширюємо його, тому що багато хто займається ремонтом самого, ну, власне, тобто там самі хлопці займаються або в гаражі, або там десь в якихось СТОшках. Ну, тобто інформація є, але її дуже мало, і вона, тобто, на якихось там просторах є, і тільки там, ну, я, я її купляв, тому що отак от в мене вийшло. Отже, ближче до справи, значить, я роздрукував декілька аркушів на принтері, тобто зараз вам все детально буду розповідати, показувати. Деякі, може, знаєте, моменти зараз ще проговоримо в деталях, тобто, ну, тобто, що які там вподобання, побажання власників. Отже, не буду замилювати очі і уші, значить, буду знімати в такому от ракурсі, тобто ви там собі телефон розвернете і будете собі, може, знаєте, зробити якісь там скріншоти чи ще якусь для, скажімо так, для, для додатків, для нотатків, щоб ви там собі робили якісь помітки. Коротше, поїхали. Значить, предісторія, що там розроблялось, як і що. Ну, тобто цей сам самий наш двигун, який стоїть на Текені, який стоїть на Кові, який стоїть на багатьох мотоциклах. Коротше, сто сімдесят перший. Поїхали далі. Так, цю страничку, в принципі, тут нічого нема цікавого. Так, поїхали, значить, друга. У нас тут розповідають, що і як в ньому є. Тобто, об'єм двигуна, клапани, що тут випускні, впускні. Тобто я зараз буду так от вам це все діло максимально якісно Показувати. Тобто ви собі робіть паузу, робіть скріншот і потім можете роздивлятися. Так, що у нас тут пишуть? На цій сторінці пишуть зазори. Бачите, випускний клапан, впускний, тобто всі ці моменти є. Яке масло, який повний об'єм. Ну, тобто, правда, воно все по-російськи, ну, я думаю, можна перекласти собі та і зрозуміти, що тут є. Саме головна інформація, ось дивіться. Об'єм масла при заміні з заміною філь... масляного фільтра один і чотири. Якщо масляний фільтр не міняєте, літр триста, не літр двісті, як заявлено в багатьох ресурсах, що от літр двісті і достатньо цього, ні. Заправляємо літр чотириста, коли робиться капіталка, заливається літр вісім, один і вісім літра. Тобто все одно масло при заміні залишається якесь там частково, і літр чотириста вистачає. Класи масла, які необхідні. Так, зробили паузу собі, це все діло заскріншотили. Так, їдемо далі. <clears throat> Тут інформація вже йде по поршнях, по, то есть по всім розмірам в моторі, що знаходиться. Так, пауза і максимально собі там помічайте, що вам необхідно буде, якісь, знаєте, деталі купити, чи ще щось, ці всі моменти тут є. Так, поїхали далі. Так же само моменти затяжок. Так, є, я думаю, ви встигли за це все діло засняти. Так. Те ж саме. Момент затяжок різьбових з'єднань двигуні. Тобто, хто буде збирати, розбирати, щоб у вас все було нормально зібрано, не зірвані гайки, тобто ви цей момент теж собі враховуєте.
Так, сподіваюсь, встигли. Так, поїхали далі. Саме головне, оце саме головна картинка, оцей аркуш, це в нас регламент технічного обслуговування двигуна. Оцю таблицю я вам рекомендую отак от заскріншотити і собі зробіть. Тобто поміточки, <clears throat> там десь чи в гаражі, чи де ви там будете обслуговуватись. Значить, дивіться, що саме цікаве. Ось ця ось строка. Зазор клапанів. Перевірка і регулювання клапанів зазора кожну сорок одну тисячу кілометрів. Уявіть, що пише книжка, а що робимо ми. За, ну, взагалом, то есть, всі спочатку регулюють клапана, потім хтось, хтось раніше, хтось спочатку, хтось трошки пізніше катається. Ну, сама суть. Книжка пише таку от цифру. Тобто, значить, якийсь є ресурс мотора, значить, все в нього нормально. Також заміна масла кожні п'ять тисяч. Но я б міняв <clears throat> частіше. Хоча б там на двох тисячах, тисячі півтори-дві, в принципі, можна міняти. Ну, знаєте, тут написано або шість місяців. Ну, наприклад, раз на півсезону можна поміняти. Тобто, погано нічого не буде. Зірочка теж п'ять тисяч кілометрів. Ну, я, в принципі, дивлюсь на ізнос зірки, то таке. Коротше, цю табличку собі подивіться, зробіть скріншот, щоб вона у вас була. І цей регламент, в принципі, собі десь поставте як нагадування. Тобто заміна повітряного фільтра, всі ці моменти з, з паливним шлангом, заміни там, ну, тобто все, все є. На, заміна на одинадцять тисячах кілометрів треба міняти свічку, потім чистить, потім на двадцять днів і так далі. Ну, коротше, от такий от регламент. В принципі, і все. Що саме головне, я вам показав. Це <clears throat> Скажімо так, саме-саме-саме-саме, що необхідно для обслуговування наших двигунів. Ця інформація дуже важлива, беріть її собі до уваги. Люди, які цим займаються, вони ці книжки дивляться як, як в Біблію. Ну, то есть, я думаю, вам буде цікаво подивитись, почитати. Так що ще чого не викладаю її в інтернеті або в якісь там робити посилання, не знаю. У мене не виходить, тому що я її купляв. По-перше, вона якась там на, на ключі, вона тільки в мене тільки читається. Я робив на комп'ютері скріншоти і роздруковував аркуші з скріншотів. Тобто тільки для перегляду, не для копіювання, не якісь там для розширення. Ну, коротше, якась стоїть блокировка, я не знаю, як її зняти. Но кому що буде необхідно і цікаво якась інформація, я подивлюсь. Питайте в коментарях, пишіть, що вам там треба буде по мотору. То есть, как-то так. Ще хочу пошукати ще якісь, знаєте, моменти з обслуговування мотоциклів, там підтяжки, затяжки, траверси, моменти. Що який регламент масти, ну, там, змащування, прогресій, всіх цих, як, як, як правило це робиться, ну, то есть правильно. Як там викладають люди, що треба, як от роблять на С Т О. Я по своїх там якихось е, соображеннях сам роблю, то есть це раз в рік там щось мажу. Ну, то есть, якщо буде якась е, така от інформація, я вам все теж виложу і нехай будуть люди користуватись, тому що це необхідно, це буде правильно. Коротше, друзі, дякую вам ще раз за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись. Інформація цінна. Сподіваюся, вам відео таке було цікаве. Якщо що, ставте лайки, щоб я розумів, випускати даного, ну, даного роду відеоматеріал чи ні. Так що дякую всім за увагу. Зберігайте відео, це нехай буде у вас в якихось там збережених файлах, хай буде. Так що так. Все, дякую вам, друзі, велике за увагу. Всім пока. Якщо що, пишіть, я на зв'язку.